Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то би елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись.
Знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниці? Ти ж бачиш сам, які складні часи.
Оповита красою, зеленінням умивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає.